Добрий день, мої малята, хлопчики й дівчатка. Хто ступає тихо-тихо, хто з вітриськом листям грає, хто нам хмари наганяє, хто листочки скрізь фарбує, фрукти, овочі дарує. Так, це осінь. Восени і сонце світить, і часто ідуть дощі. Діти, що сталося? Якось темно стало. Ця хмара закрила сонечко. Як ви вважаєте, стало радісно чи сумно всім? Чому? Послухайте віршик. Дощик, дощик, по дорозі стука. Ми краплини, мов перлини, ловимо у руки. Дощик, дощик не дає гуляти. Ми з ляльками, з іграшками біжимо до хати. Під час дощу краплинки стукають по дахах, барабанять у вікна. Крап, крап, крап. Повторіть, діти, будь ласка, за мною. Крап, крап, крап. Коли дощ тільки-но розпочинається, його краплі з доброї хмаринки падають рідко і стукають інакше. Крап, крап, крап. Повторіть за мною. Крап, крап, крап. Якщо йде сильний дощ з сердитої хмаринки, то краплі стукають у вікна так. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Молодці, діти. Давайте, діти, пограємо в гру. Я буду співати пісеньку дощу, а ви будете відгадувати, який це дощ, з якої хмаринки. Готові? Крап, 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 крап. Так, це краплі з доброї хмаринки. Вони падають рідко. Це тихий дощик. Знову слухаємо уважно. Крап, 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 крап. Так, це дощик з сердитої краплинки. Він іде сильно-сильно, швидко-швидко. Молодці, діти. А тепер можете пограти в цю гру самостійно з батьками.
А вам весело, коли немає сонечка, а йде дощ? Чому? Допоможімо сонечку з'явитися на небі. Може, воно з'явиться, коли ви розповісте, яке воно. Спробуймо. Я вам буду показувати картинки, а ви додавайте, називайте слова. Починаємо. Жило собі. Так, сонечко. Воно зігрівало дерева, траву. Усі його любили і курчата, і кошенята, і каченята, і їжачок. Але одного разу прилетіла синя хмара і закрила сонечко. Усім стало сумно. І курчатам, і кошенятам, і каченятам, і їжачку, і діткам. Вирішили вони покликати сонечко. Розповіли вони віршик, і сонечко повернулося. Діти, давайте покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Діти гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, будем краще ми рости. Погляньте, хмарка полетіла, і сонечко з'явилося. Діти, вам сподобалось розповідати про сонечко? До побачення, до нових зустрічей!